Вітаю вас, малята! Пропоную подивитись картинки.
Вітаю вас, малята! А подивіться на картинки.
Скажіть, яка пора року на них зображена?
Чи знаєте ви, яка пора року на них зображена?
Так, правильно, це весна. Давайте ми сьогодні з вами поговоримо про те, що відбувається в природі навесні.
Так, це весна. І сьогодні ми поговоримо з вами про природу навесні.
Малята, подивіться, що ви бачите на картинці? Так, це весняне сонечко. А яке воно весняне сонечко? Давайте скажемо. Яскраве, тепле, лагідне, блискуче. А що сонечко робить? Воно гріє, воно світить, воно розтоплює сніг. Молодці, дітки. Дітки, а який сніг навесні? Сніг рихлий, розталий, потемнілий або сірий, вологий, мокрий. А давайте скажемо, що робить сніг навесні. Він тане, перетворюється на воду, утворює струмки. Дітки, давайте згадаємо про небо. Яке ж весною небо? Чисте, блакитне, безхмарне, яскраве. Навесні з'явились перші квіти. Які вони? Яскраві, ніжні, різнобарвні. А що роблять квіти? Вони пахнуть, ростуть. А ось і весняний струмочок. Який він? Прозорий, бурхливий, чистий, стрімкий. А що робить струмочок? Біжить, несеться, тече, розливається, поспішає кудись. А зараз послухайте, як звучить весняний струмочок. Малята, ось ми і поговорили з вами про природу навесні. А тепер давайте побалакаємо. Ви запам'ятали, яке буває весняне сонечко? Який буває весняний сніг? А які квіти квітнуть у травичці? І яким буває весняний струмочок? Молодці! Дітки, а тепер я пропоную роздивитись картинку і самостійно скласти розповідь про те, що ж буває навесні. А ваші відповіді я буду чекати у нашому чаті у Вайбері. На все добре вам, малята! До нових зустрічей! До побачення!